Всім привіт! На групових заняттях практикуючі часто жаліються на дискомфорт в зап'ястках під час опори на руки. Дійсно, така проблема є. Справа в тому, що в нас є активний апарат, і це наші м'язи, і пасивний апарат – це суглоби. Активний апарат має захищати пасивний апарат, має захищати наші суглоби і приймати на себе навантаження. Отже, як захистити наші зап'ястки під час опори на руки і не відчувати дискомфорту під час виконання цієї групи? По-перше, коли ми стаємо з опорою на руки, наприклад, на 4 опори, не допускайте гострого кута в зап'ястку. Тобто слідкуйте, щоб ваш зап'ясток був безпосередньо під плечем. І другий найважливіший аспект, який дозволить включити наші м'язи і захистити суглоб від стікаючого навантаження в зап'ясток, це притискання рук до підлоги, притискання пальців до підлоги. Отже, при опорі на руки розширюйте простір між пальцями, збільшуючи площу опори, і активно притискайте пальці рук до підлоги. Це дозволить включитися м'язам передпліч, і ви відчуєте, що зап'ясток стає більш стабільним і більш комфортним. Дякую, практикуйте з користю, практикуйте з задоволенням.